Ну, скажу відверто, в нас, ну, якби, окрім спорту, нічого а, особистого. Ми просто ненавидимо одне одного і все. Мені здається, це почалось після першої моєї перемоги над ним в Одесі. А, це був мій е, дебют по пурпурам. А, я пам'ятаю його погляд на мене, він, мабуть, думав, а, якийсь зальотний, тільки получив пурпур, зараз він мене отримає. А я шпекс. Я програвав, ладно, я програвав там дуже багато нуль, але в останні секунди я забрав в нього спину та задушив. Ну це було шпекс, дуже добре. Кожен раз, коли я будую якийсь геймплан на сутичку з Владом, в мене все йде шкереберті і зовсім не те, що я планую. А сьогодні в мене був зовсім інший план. Я хотів з ним поборотись трохи в стійці, тому що я відвідував дуже багато років вольну боротьбу, саме для того, щоб Влада Ярощука воткнути добре, добре. Ну, це не смішно, я хотів, ну, воткнути його полупрогибом, це ж у нас дозволено, щоб прямо так шмяк. Ну, і... Але він не захотів, він, ну, ну, я побачив в його очах, що... А, і, ну, рішив, скажімо так, сісти, сісти донизу, але і там у мене знайш... знайшла своя стратегія. Я на тренуваннях відпрацьовував зовсім інший прийом. Я знав, що він буде сідати вниз, я знав, що він не захоче зі мною боротися в стійці, бо він не вивезе. Я друге відпрацьовував, все, що відпрацьовував в топку, і воно мені не пригодилося сьогодні. Ось так от. Я не втомився, давайте мені ще п'ять Ярощуків, декілька Яріків і е, половину непоти, і тоді я здолаю їх всіх за один раз.